На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несмілий заспівала, а хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала, самій недовго збитися з споті, та трудно з неї збитись у гурті. Хотіла б я піснею Усю усюю хвилину ясну, Щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив лому. Щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, бояти над морем хипким, лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі ясні, гучніше, ніж море гучне. Дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла, Коли я смуток свій на струни клала. З'являлась тіла зграя красних мрій, Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі, хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Я честь віддам Титану прометею, що не творив своїх людей рабами. Що постаріг не словом, а вогнем, боровся не в покорі, а завзято, і мучився не три дні, а без ліку, та не назвав свого тирана батьком, а деспотом всесвітнім і прокляв Славо, чому ти не тверда як криця, що серед бою так ясно іскреться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, Той, що зіймав вражі голови з плеч? Промінням ясним, хвилями, буйними, прудкими іскрами, летючими зірками, палкими блискавицями, мечами, Хотіла б я вас виховать слова. Золотих не хочу лаврів, з ними щастя не здобуду, як я ними увінчаюсь. То поетом вже не буду. Не поет, у кого думки не літають вільно в світі, а заплутались навіки в золотії тонкі сіті, не поет хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. Вставай, хто живий, в кого думка повстала. Година для праці настала, не бійся досвітньої До світній до вогонь запали, коли ще зоря не заграла. Інші будуть співці по мені, інші будуть лунати пісні, вільні, гучні, одважні й горді, поєднаються в яснім окорді і полинуть у ті небеса, де сіяє одвічна краса, там на їх обізветься луною. Пісня та, що не згине зо мною.